Роберт Хайнлайн. Вони. Вони не залишали його в спокої. Вони ніколи не залишали його в спокої. Він подумав, що, мабуть, це частина їхнього плану – не давати йому часу осмислити брехню, якою вони його годували, не дозволяти знайти їхні слабкі місця і осягнути істину. І цей їхній клятий наглядач уранці ввірвався зі сніданком, розбудив його, і тепер він ніяк не може згадати сон, що йому снився. Якби тільки він міг згадати цей сон. Хтось відчиняє двері, але йому байдуже. Привіт, старий. Кажуть, ти відмовився від сніданку. Над його ліжком нависла професійно люб'язна маска доктора Гейварда. Я не був голодний. Ну так не можна. Ти ослабнеш, і я не зможу тебе вилікувати. Вставай, одягайся, а я скажу принести тобі егног. Давай, давай, хлопче. Неохоче, але не бажаючи сперечатися, він підвівся і натягнув халат. Отак краще, похвалив Гейвард. Сигарету? Ні, дякую. Лікар здивовано похитав головою. Будь я проклятий, якщо розумію тебе. Відсутність інтересу до фізичних задоволень не відповідає твоєму типу. А який у мене тип? Рівним тоном запитав він. Ой, лишенько. І Гейвард скривив хитру міну. Якби лікарі розкривали своїм пацієнтам професійні секрети, вони ледве заробляли б собі на хліб. Тож який у мене тип? Ну, ти ж не хочеш, щоб я просто приклеїв тобі ярлик. Я нічого про тебе не знаю. Хіба не пора розповісти про себе? Я гратиму з вами в шахи. Добре, добре, поспішно погодився Гейвард. Ми вже тиждень граємо щодня, але якщо ти будеш розповідати, я буду грати. Що це може означати? Якщо він правильно зрозумів, вони вже знають, що він розкрив їхню змову. Однак він навряд чи досягне чогось, якщо спробує приховати очевидне. Що ж, нехай спробують переконати його у зворотному. Вже пізно. Він дістав шахи і почав розставляти фігури. Що ви знаєте про мене на цей момент? Дуже мало. Огляд нічого не дав. Біографічні факти також. Ти дуже розумний, якщо судити з того, чого досяг у школі і на роботі. Іноді в тебе різкі перепади настрою, але нічого надзвичайного. Єдина інформація, яка може нам стати в пригоді, це інцидент, через який ти опинився тут на лікуванні. Через який мене сюди запроторили, ви хочете сказати. О Боже, якщо ти замикаєшся у своїй кімнаті і повторюєш, що твоя дружина в змові проти тебе, як ти думаєш, люди на це відреагують?
Але вона справді в змові проти мене. Як і ви, білі чи чорні? Чорні, тепер твій хід. Ну скажи, чому ти вважаєш, що ми всі в змові проти тебе? Важко пояснити. Для цього треба повернутися в моє дитинство. І він зробив ходи білим конем. Брови Гейварда піднялися. І що це означає? А чому ні? Я не ризикуватиму грати проти вас гамбіт. Лікар знизав плечима і зробив хід у відповідь. Гаразд, почнемо з дитинства. Воно може пролити більше світла, ніж недавні події. Ти відчував, що за тобою стежать? Ні. Він наполовину підвівся зі стільця. У дитинстві я був упевнений у собі. Я знав, я знав. Життя було варте того, щоб жити. Я був у гармонії з собою і світом. Життя було прекрасне, і я знав, що істоти, які мене оточували, такі ж, як я. А вони не були такими ж? Звісно, ні, особливо діти. Я не уявляв, що таке підлість, доки не стикнувся з цими так званими дітьми. Маленькі демони. Вони хотіли, щоб я був таким, як вони, і грав за їхніми правилами. Лікар кивнув, розумію, діти бувають жорстокими. Ви не зрозуміли, справа не в жорстокості. Ці істоти були іншими, зовсім не такими, як я. Вони виглядали, як я, але вони не були мною. Коли я намагався пояснити їм щось важливе, вони витріщалися і насміхалися. А потім ще й карали мене за те, що я ділився своїми думками. Гейвард кивнув. А як щодо дорослих? Це інше. Дорослі спочатку нічого не означають для дитини. Вони нічого не означали і для мене. Вони були надто великими, зайнятими чимось незрозумілим. Я почав звертати на них увагу, коли помітив, що моя присутність якось змінює їхню поведінку. Що ти маєш на увазі? Вони ніколи не робили в моїй присутності того, що робили у відсутності. Гейвард уважно подивився на нього. А ти впевнений у цьому? Як ти знаєш, що вони робили за твоєї відсутності? Я ловив їх на тому, що вони раптово припиняли розмову, коли я входив, або ж починали говорити про погоду чи інші дрібниці. Тоді я почав підглядати і підслуховувати. Дорослі поводилися зовсім інакше. Твій хід. Так, але ж це було, коли ти був дитиною. Всі через це проходять. Тепер, коли ти дорослий, ти повинен розуміти, чому вони так чинили. Дорослі захищають дітей від зайвої інформації.
Так, так, нетерпляче перебив він. Я все це знаю, але я помітив дещо важливе. Що саме? Запитав Гейвард, не дивлячись на дошку, виконуючи рокіровку. Всі їхні дії, всі розмови не мали сенсу. Вони повинні були робити щось зовсім інше. Не розумію. Ви не хочете розуміти. До речі, я розповідаю це вам тільки заради партії в шахи. Чому ти так любиш грати в шахи? Бо це єдина гра, правила якої мені зрозумілі. Він продовжив. Я спостерігав за всім. Містами, заводами, фермами, церквами, школами, будинками, залізницями, деревами, бібліотеками, тваринами, людьми. Людьми, які повинні були відчувати те саме, що і я, якщо вірити тому, чому мене вчили. А що вони робили? Ходили на роботу, щоб заробити гроші, щоб купити їжу, щоб мати сили йти на роботу. І так далі аж до смерті. І всі твердили, що я повинен робити те саме. Лікар усміхнувся. Життя, може, й не має сенсу, але це все, що в нас є. Чому не насолоджуватися ним? Ні, він уперто стис губи. Ви мене не переконаєте. Це лише вистава, спроба відволікти мене від істини. І ви всі в цьому замішані. Він ткнув пальцем у лікаря. Більшість людей просто бездушні автомати, а ви – ні, ви частина змови. Ви хочете змусити мене жити за вашими правилами. Гейвард зітхнув. Може, це і змова. Але чому ти вважаєш, що заслуговуєш на особливу увагу? Може, ця змова проти всіх нас? Дурниці. Він знову тицьнув у лікаря пальцем. Це частина вашого плану. Ви розставили навколо мене цих людей, схожих на мене, щоб я не здогадався, що я – центр вашої інтриги. Але я зрозумів найголовніше – я унікальний, я єдиний справжній. Полегше, полегше. Хіба я теж не маю права вважати себе центром? Ми всі центр своєї всесвіту. Ні. Ви намагалися переконати мене, що я такий самий, як і всі. Брехня, якби вони були такими ж, я міг би з ними говорити. Але я не можу. Я намагався, але не зміг. Він піднявся, підійшов до шафи, дістав футляр зі скрипкою і почав грати. Музика наповнила кімнату, його обличчя посвітлішало, зморшки зникли. Він грав з усією пристрастю, а потім урочисто зупинився. Тепер розумієте?
Гейвард повільно похитав головою. Це прекрасно, але марно, я завжди буду сам. Він поклав скрипку і повернувся до шахів. Ваш хід. Так, берегіть свого ферзя, порадив лікар. Він оцінююче подивився на дошку. Зовсім не обов'язково, він мені більше не потрібен. Шах. Лікар прикрив короля пішаком. Ви вміло керуєте своїми пішаками, але я навчився передбачати ваші ходи. Так що знову шах і, думаю, мат. Лікар уважно подивився на дошку, потім похитав головою. Ні, не зовсім, і зробив ще один хід. Не мат, а пат у гіршому випадку. Ще один пат. Його роздратував прихід Гейварда, той знову змусив його засумніватися. Але він не міг помилятися. Світ – це грандіозний обман. Але що таке логіка? Логіка – це лише інструмент, який можна використовувати, щоб довести будь-що. Світ є таким, яким він є, і сам собі суперечить. А що ж робити йому? Чи може він провести межу між тим, що він знає напевно, і тим, що невідомо, щоб знайти істину? Перше, що він знав напевно, він сам. Він знав себе, він існував. Друге – його почуття. Він бачив, чув, торкався, відчував. Він знав, що нічого з цього не вигадав. Але ж мало бути ще щось. Він не міг вірити в усе, чого його вчили. Все це суперечило одне одному, не мало сенсу, було абсурдним. Та ось що важливо, вся ця брехня, всі ці суперечності, вони і є фактами. Це означає, що хтось хоче ввести його в оману, змусити вірити у хибну реальність. Але чому? Він унікальний, світ існує лише ззовні, а він – центр. Раптом у замку повернувся ключ. Двері відчинилися, і він побачив чоловіка з тацею. «Ваш обід, сер. Дякую, Джо. Постав сюди. Сьогодні ввечері показують кіно. Не хочете піти? Доктор Гейвард каже, що вам слід. Ні, дякую, вам би варто піти, сер», – наполягав Джо. «Буде мультик із Міккі Маусом. Майже переконав мене. Проблеми Міккі Мауса схожі на мої, але я не піду». Джо всміхнувся, і це його насторожило. Невже це створіння могло бути таким, як він? Його м'язи, спокійна манера, майже собача відданість. Ні, він, скоріш за все, один із них. Джо вийшов. Він взявся за їжу, обережно тримаючи ложку. Єдиний предмет, який йому залишили. Вони бояться, що він може завдати собі шкоди, але він цього не зробить. Він повинен дізнатися істину. Вечеря закінчена. Він узяв папір і ручку. Йому потрібно записати свої думки.
Мені сказали, що я народився і що колись помру. Але це брехня, я безсмертний, я існую поза часом. Вони хочуть, щоб я вірив у свою смертність. Чому? Що вони задумали? Він повинен зрозуміти їхній план. Але спочатку втеча, дві короткі спалахи світла, час лягати спати. Він послухався. Джо визирнув у вічко, перевірив, що він у ліжку, і замкнув двері. Він лежав, не рухаючись. Навколо тиша. Завтра він втече. Він мусив тікати. Весь наступний день він ретельно планував свою втечу. Це було складно, вони стежили за ним. Він повинен вислизнути так, щоб його не помітили. Перше завдання – обдурити їх. Він зробив вигляд, що змирився. Розмовляв із лікарем, слухняно грав у шахи. Він навіть погодився на прогулянку у дворі. Але весь цей час він спостерігав, шукав слабкі місця. Настав вечір. Він лежав у ліжку, вдаючи, що засинає. Чекав, поки Джо загляне у вічко, переконається, що все гаразд, і піде. Час настав. Він тихо встав. У темряві пробрався до дверей, перевірив замок. Замкнено. Як і очікувалося. Але він був готовий. У кишені його халата лежала дрібна ложка, яку він потай прихопив за вечерею. Це був не ідеальний інструмент, але іншого не було. Він почав знімати кришку з дверного замка. Повільно, обережно, щоб не створити зайвого шуму. Ось, замок відкрито. Він виглянув у коридор. Порожньо. Тихо ковзаючи уздовж стіни, він рушив уперед. Він знав, що попереду пост охорони, але знав і інше. Охоронець в цей час завжди виходив випити кави. Йому пощастило, охоронець відсутній. Він проскочив у службовий коридор, його серце шалено калатало. Ще трохи, і він вільний. І тут пролунав голос. «Куди це ви зібралися?» Він завмер, Гейвард. Доктор стояв за кілька метрів від нього, спокійно дивлячись просто в очі. «Ви справді думали, що зможете втекти?» – запитав він. Він не відповів. Мовчки кинувся вперед, намагаючись прорватися повз лікаря. Але Гейвард був готовий. Він відступив убік і натиснув кнопку сигналізації. Загурчала сирена. З кутів вискочили двоє санітарів. Вони схопили його за руки. Ні. Він намагався вирватися, але марно, його міцно тримали. «Повертаймо його назад», – сказав Гейвард. Його потягли в кімнату. Двері замкнулися за ним, все пропало. Він ліг на ліжко, втупившись у стелю. Його план зірвався. Вони знову виграли, але це ще не кінець. Він не здався, він знав, буде ще одна можливість. Він втече. Рано чи пізно.
Він лежав на ліжку, відчуваючи, як розчарування обпікає його зсередини. Вони знову випередили його. Але як, звідки вони знали? Він переглядав у пам'яті кожен крок свого плану, шукаючи помилку. Чи міг він видати себе? Чи, можливо, вони знали все заздалегідь? Ця думка змусила його здригнутися. Якщо вони знали, то хто вони такі? Наступного ранку до нього знову прийшов доктор Гейвард. «Ти розчарований», – сказав він. Він не відповів. «Але ж ти сам розумієш, що не міг утекти. Ми не могли цього допустити». Він різко підняв голову. «Чому?» Доктор зітхнув і присунув стілець ближче. «Послухай, ти не хворий, як думаєш. І ти не в'язень. Ми не вороги тобі, брешете, ні. Ми просто намагаємося допомогти, допомогти». Він гірко засміявся. «У чому? В тому, щоб я забув правду? В тому, щоб ти прийняв реальність», – спокійно відповів Гейвард. Він пильно подивився на лікаря. Що це означає? Гейвард трохи нахилився вперед. Ти думаєш, що світ проти тебе, що всі люди просто ляльки, а ти єдиний справжній. Але це неправда, це правда, вигукнув він. Тоді доведи, тихо сказав Гейвард. Його обдало хвилею люті. Я не маю що доводити, це очевидно, всі навколо лише частини обману, всі крім мене. Чому ти так думаєш? Бо я не можу їх зрозуміти, вони не такі, як я. Гейвард похитав головою. А якщо ти просто не такий, як вони? Він завмер, що? А якщо ти не центр Всесвіту? А якщо просто відрізняєшся від інших людей? Ці слова вдарили як постріл. Ні, це неможливо. А якщо можливо? Він стиснув голову руками. Ні, ви знову намагаєтеся мене обдурити. Гейвард зітхнув. Ти сам знайдеш відповідь, я почекаю. Лікар підвівся і пішов, залишивши його самого. Він сидів, втупившись у стіну. А якщо вони мають рацію? Що як увесь його світогляд просто ілюзія? Що як не він унікальний, а просто інший? Від цієї думки його охопив страх. Якщо це правда, то що він робитиме далі? Він сидів нерухомо, відчуваючи, як його власні думки стискаються навколо нього, немов петля. Що як вони праві? Він не хотів цього припускати. Але тепер ця думка засіла у нього в голові, і позбутися її було неможливо. Він підвівся і почав ходити кімнатою. Якщо вони мають рацію, якщо він просто інший, то все, у що він вірив, було хибним.
Усі його висновки, всі його докази, всі його спроби знайти істину – ніщо. Він похитав головою. Ні, він не міг так просто відмовитися від усього. Йому потрібні були докази. Йому потрібно було зрозуміти правду. Наступного дня до нього знову прийшов Гейвард. «Як ти себе почуваєш?» Він не відповів одразу. «Ви хочете, щоб я повірив у вашу реальність?» – нарешті сказав він. «Я хочу, щоб ти знайшов свою відповідь», – м'яко поправив Гейвард. «А якщо відповідь мені не сподобається, це не має значення. Головне, щоб вона була правдивою». Він уважно подивився на лікаря. «Як мені це дізнатися?» Гейвард знизав плечима. «Досліджуй, спостерігай, шукай відповіді». Він задумався. «Ви не заперечуєте, якщо я перевірю все сам? Навпаки, я тільки цього і хочу». Гейвард усміхнувся і встав. «Почни з малого. Доведи собі, що ти унікальний, або що ти просто людина». Він залишився наодинці зі своїми думками. Як довести істину? Якщо він унікальний, він повинен це побачити. Якщо всі інші просто фальшивки, він має знайти цьому докази. Він почав спостерігати. Він слухав голоси за дверима, дивився, як поводяться санітари, як Джо приносить йому їжу. Вони здавалися справжніми. Ця думка була тривожною. Він почав запитувати себе, а що, якщо вони справжні? Що, як вони не просто механічні істоти, а живі люди? Що, як він був неправий? Його охопив холодний жах. Якщо він помилявся, то хто він тоді? І що насправді є правдою? Він більше не міг просто відмахуватися від цієї думки. Якщо всі навколо справжні, якщо вони такі ж люди, як і він, то що це означає? Що він помилявся? Він знову і знову повертався до цього питання, аналізуючи кожен момент свого життя, кожну ситуацію, коли він відчував, що все довкола – підробка. Але що, якщо він просто не міг зрозуміти інших людей? Що, якщо не вони не справжні, а він сам не здатен їх сприймати? Його охопив панічний страх. Якщо це правда, то все його життя – брехня. Наступного разу, коли до нього прийшов Гейвард, він запитав, «Чому я не такий, як інші?» Лікар уважно подивився на нього. «Це важке питання. А ти сам як думаєш?» Він задумався. «Я ніколи не відчував зв'язку з людьми, вони завжди здавалися мені порожніми. Можливо, вони просто були іншими, Але чому тільки я це помічав? Гейвард на мить замовк, а потім сказав: «А якщо ти помилявся?» Він здригнувся. «Якщо вони справжні, а проблема не в них, а в тобі?» Він мовчав. «Якщо ти завжди був не самотньою істотою серед тіней, а просто людиною, яка не могла знайти порозуміння з іншими». Ці слова завдали йому удару. Він не міг одразу їх прийняти. Але, якщо це правда. Наступні дні він спостерігав за всіма ще уважніше. Джо жартував із санітарами, лікарі розмовляли між собою. Пацієнти сміялися, сумували, сварилися. Вони були справжніми, не тінями, не автоматами, живими людьми. Він відчув, як усередині нього щось тріснуло. Усе його життя він вірив у те, що сам один проти світу. А тепер він почав сумніватися. Якщо вони всі живі, якщо він помилявся, то ким він є насправді? Він не міг знайти спокою. Якщо всі навколо справжні, а він просто не міг їх зрозуміти, то що це означало для нього? Що він тоді таке? Він провів ніч без сну, прокручуючи в голові все, що відбулося. Раніше він думав, що весь світ – змова, вистава, розіграна проти нього, що всі люди – просто порожні оболонки, фальшивки, які намагаються його збити з пантелику. Але тепер він почав бачити дрібниці, які заперечували цю ідею. Люди сміялися, сумували, раділи, злитися. Вони мали власні думки, бажання, спогади. Вони не могли бути фальшивими. Він сів на ліжку, опустивши голову в долоні. Його життя було побудоване на переконанні, що він особливий, що він єдиний справжній, а всі навколо лише фон, створений, щоб обдурити його. Але якщо він помилявся, якщо всі навколо були справжніми людьми, то ким був він? На наступний день він знову побачив Гейварда. «Я хочу знати правду», – сказав він тихо. Лікар кивнув. «Ти готовий її почути?» Він не був упевнений. «Я не знаю, але я мушу знати». Гейвард трохи нахилився вперед. «Правда в тому, що ти завжди був частиною цього світу». Він здригнувся. «Ні, так, ти не особливий, ти не єдиний справжній, ти просто людина». Ці слова змусили його серце стискатися. Але чому я завжди почувався інакшим? Гейвард подивився на нього з сумом. Бо тобі було важко прийняти світ. Він мовчав.
А тепер у тебе є вибір, продовжив лікар. Ти можеш залишитися у своїх фантазіях, або ти можеш прийняти реальність. Він не знав, що відповісти. Його світ валився, але, можливо, це було не знищення, можливо, це було нове народження. Він сидів нерухомо, намагаючись усвідомити слова Гейварда. «Я не особливий, я просто людина». Раніше ця думка здавалася йому неможливою, але тепер він не міг відкинути її так легко. Він завжди вважав, що весь світ – змова, що всі навколо несправжні, що вони хочуть його обдурити. А якщо це не так, а якщо світ просто світ, а якщо люди навколо просто люди, якщо це правда, то чому він завжди почувався інакшим? Гейвард уважно спостерігав за ним. «Що ти відчуваєш?» Він підняв на лікаря порожній погляд. «Я не знаю». Лікар кивнув, це нормально. Він гірко усміхнувся. «Нормально? Я втратив все, у що вірив. Ти не втратив, ти відкрив очі. Але якщо я помилявся?» Він замовк. Якщо він помилявся про світ, що ще було брехнею? Наступні кілька днів він мовчав. Він майже не розмовляв із лікарями, уникав розмов із Джо, не грав у шахи з Гейвардом. Він думав, спостерігав, відчував і поступово почав помічати те, чого раніше не бачив. Люди навколо не були механічними фігурами. Вони мали почуття. Вони хвилювалися, сміялися, сперечалися. Вони були справжніми. А він, ким був він, чи міг він бути частиною цього світу? Гейвард повернувся через тиждень. «Як ти себе почуваєш?» Він довго мовчав, а потім сказав: «Я не знаю, ким я є». «Це хороший початок», – м'яко відповів лікар. Він підняв голову. «Початок? Так, бо тепер ти готовий дізнатися». Він вдихнув. Можливо, це і є істина. Можливо, він не особливий. Можливо, він просто людина.